Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Які чарівні наші українські пісні, які вони запальні, які вони чудові. Зразу згадується будь-яка подія, чи то ми їхали на картоплю з університетом і співали наших пісень, особливо такі довгі, як про Довбуша, як ти казала в понеділок на сім куплетів. Або я, а вінець цього всього, це як у Парижі ми на Новий рік е, на Єлисейських полях співали «Червону руту». Уявляєте, з прапором України. І усі, хто були там, е, французи, бельгійці, афроамериканці, всі нам підспівували, і ми завели наш чудовий український танок, е, і всі до нас доєднувались. Сьогодні, я думаю, що всі, хто дивиться мої етери, добре розуміють, де ми знаходимось. А знаходимось в моєму улюбленому місті, е, крамничці, крамничці неймовірних е, українських товарів, яка називається «Рукоділля Санта», крамничка українського рукоділля. Кохановського два, а внизу арт-простір Кохановського. Антон Кохановський – це батько нашого міста, мер, який за час правління Франца Йозефа Габсбурга найбільшу кількість разів був е, вибраний на цю е, почесну посаду бургомістра міста. І вулиця носить ім'я Антона Кохановського. А жив він поруч, е, на центральній площі, там його були приватні апартаменти. Сьогодні ми в крамничці Санта, і недаремно. Почали з української пісні, але українства нашого так багато традицій, так багато оберігів, так багато чудових строїв. Я е, в строї, який абсолютно цілком я придбала ось тут е, у чарівної, неймовірно креативної Одарочки Кучерявої власниці е, цих крамниць, неймовірно креативної, талановитої е, жінки, генератора ідей, і просто, просто чарівної, чарівної, чарівної буковиночки нашої, моєї подруги. Допомагає зйомці мені Танюша, яка завжди своєю неймовірно привітною посмішкою зустрічає нас в магазині. І вже не перший раз ми з нею робимо ці фільми, які от просто отак от з повітря приходиш привітатися, потім бачиш цю красу, щось собі купуєш. Ну як я могла б не купити собі ось такі, такі чарівні речі, кіснички оці чудові, ось це такі чільце чарівне. І не одягнути це все, а одягнувши це все, ти одразу хочеш щось розповідати. Сьогодні моя розповідь, е, можна сказати, вона імпровізаційна, але ж вона має дуже класну мету. Адже завтра, шостого е, лютого в нашому музеї, художньому музеї, це сецесійна будівля, яка знаходиться на центральній площі, мій улюблений музей, буде персональна виставка Одарки Кучерявої, яка називається «Одарчині лялечки». І я про це обов'язково хочу розповісти. Лялька-мотанка, наш оберіг, наш древньослав'янський оберіг, е, український. Про це я вам і про історію ляльки-мотанки розповім трошки пізніше. А зараз я хочу розповісти про виставку, яка відбудеться е, ближайшим, найближчим часом, буквально завтра о шістнадцятій нуль нуль. Вхід безкоштовний. Потім далі ви можете, відвідуючи музей, там квиток коштує менше ста гривень, відвідати цю виставку в будь-який час. А завтра це все безкоштовно. Будь-яка виставка Одарки, а це вона просто генератор ідей. От ми тут з нею поки комунікували, вже купа ідей нових на майбутнє виникло. Нещодавно розповідала, як кізоньку робили різдвяну, символ Різдва. І, до речі, приймають участь у майстерках від Одарки дуже багато дівчат, які вже живуть у Чернівцях, але які приїхали до нас з Східної України, в тому числі. Про одарчиних лялечок я можу розповісти безпосередньо життя, тому що я тоді, це був е, карантин, дві тисячі двадцятий — двадцять перший рік. Всі життя завмерло. Я робила свої фільми про Київ, про Лавру, про Ірпінь дуже багато, про Бучу, але я бачила, що Київ, який гомінкий, він завмер, життя завмерло. Але ж не серед креативних людей. Одарка познайомилася з неймовірною Христиною Семенко, молода дівчина, народна майстриня України, яка викладач, вона вчитель, дуже гарна дівчинка, яка є народним майстром, і вона саме виготовляє чудові прикраси і ляльки-мотанки. І Одарка каже, а Одарка дуже креативна, Христинко, покажи, що ти як робиш. Христинка каже, та залюбки, і вона Одарці показала ляльку. І ви знаєте, це були ліки від е, того карантину, всі були обмежені, а Одарка, як креативна людина, оце тільки так Одарка вміє, вона одразу придумала, так, це буде у нас онлайн, онлайн проект «Буковинська лялька-мотанка», тому що усі дівчата, Одарки потужна команда, майстринь, е, і Оленочка Ясінська, і Наталочка Боднар, і е, Марія Ващук. Ну, вся-вся-вся команда, вся її така команда, які з нею роками, роками, роками. А з Одарки ми, з Одаркою ми знайомі з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Це окрема історія, буде на окремий репортаж. Так от, і вони кажуть, і ми хочемо, і ми хочемо. І Одарка зразу генератор ідей. Так, це буде онлайн-проект Буковинська, не просто будь-яка, а Буковинська лялька-мотанка.
І вона кинула клич по всій Україні, і дівчата з усіх регіонів, Чернігівщина, Черкащина, Луганщина і так далі, всі почали приймати участь в цьому проєкті онлайн. Тобто вони комунікували через комп'ютер і робили ляльку-мотанку. Але Одарка каже, що це має бути тільки буковинська лялька-мотанка. Уявляєте, як Даруся е, е, промотує свій край, наш край буковинський. Я в цьому не приймала участь. Я в Києві робила свої фільми, розповідала про Київ, потім їздила в різні рекламники, розповідала про е, Албанію, про Чорногорію і так далі. І от наступив дві тисячі двадцять перший рік. І це я якраз була в Чернівцях, я якраз на цей час була в Чернівцях. І е, це була просто неймовірна атмосферна виставка, яка знову ж таки проводилася онлайн. Дівчата попересилали усіх своїх ляльок із-за кордону, наші українські дівчата, із усіх міст України, для того, щоб е, ці ляльки в реалі прийняли участь у цій виставці. В онлайн вибирали е, переможниць. Це я все якраз вже бачила, які вони були гарнюні. А Одарчина лялечка, здається, називалася Іляна Румунка, її перша лялька, яку приймала, яку вона виставила на цьому, на цьому показі. Ну, то уявіть собі, все онлайн. А дівчата наші роблять буковинську ляльку-мотанку. З того часу минуло вже чотири роки. Чотири роки від початку цього проєкту. Одарка не зупиняється, вона дуже творча. І я кажу, Боже, це для тебе просто як, в тебе ніколи не буде ні депресії, ні поганого стану, тому що це ліки, це натхнення, це творчість. Скільки лялечок зробила Даруся, це тільки вона знає. Вона багато їх дарує, багато які йдуть саме на потреби нашим хлопцям З С У, тому що це оберіги. Адже лялька-мотанка трошки з історії. Танюша, скільки хвилин? Треба закінчувати. Напевне, нехай це буде більш довгий фільм, тому що я не можу перерватися, я хочу про це все розповісти. Кому цікаво, вони будуть бачити і дивитися. Лялька-мотанка – це наш український славянський древній оберіг. І уявіть собі, п'ять тисяч років люди роблять ляльки-мотанки. Але я хочу сказати, що це не тільки наша українська традиція. Так само ляльки-мотанки були відомі ще у древніх греків. Вони їх робили і приносили їх на жертовник для того, щоб боги взяли, і свої грецькі взяли ляльку-мотанку для того, щоб була злагода, мир Україні. Лялька-мотанка символізує, символізує достаток, благополуччя, символізує Це наш оберіг неймовірний. І вони є для забавлянок, тобто дітки ними можуть гратися, а є так само обрядові. Традиція ляльки-мотанки, вона має давні-давні коріння. І це, як зазвичай, жіноча, е, жіноча лялька-мотанка. Інколи діточки, дуже-дуже-дуже рідко чоловіча лялька-мотанка. Тому що жінка в українстві, в слав'янстві має сакральну силу, це берегиня роду, це е, оберіг від усього, це е, родина, це те, що народжує, дає життя. Обличчя зазвичай іде біле, просто е, з льняної тканини, іноді може бути хрест. Чому хрест? Тому що хрест у древніх слав'ян символізує сонце. Це так завжди. Очі не робилися спеціально, тому що очі у древніх слав'ян це як м- зв'язок з потусторонньою силою, і не хотіли слав'яни, наші предки, притягувати духів наших предків в реальне життя. Тому обличчя робилося або як сонце з хрестом, або гладенькі. І тут уже далі немає меж фантазії, особливо коли обрядові. Це Дарусіна лялька-мотанка, яблучко, вона зроблена, я її собі обов'язково придбаю, вона зроблена на яблуневий спас. І коли буде яблуневий спас, я буду вам робити репортажі з дзинтарівськими пташками, з якимись букетиками, з оберігами. І я однозначно цю Дарусину лялечку виставлю там на сходах в моєму румунському люксі у Чернівцях. І вона, а може в Києві її заберу, ще не знаю. І вона буде мене дуже тішити, адже це енергетика Одарки, це все зроблено її руками. Наші древні предки ляльки-мотанки робили з різних клаптиків матерії, яка залишалася, але ж тоді не було таких яскравих барв, таких матерій, як зараз. І вони їх красили природніми барвниками, тобто все було натуральне, оце все абсолютно з історії. Ось ця, так от, в мене особисто в моїй колекції багато різних ляльок-мотанок, я їх дуже люблю, вони в мене живуть, я з ними розмовляю, якісь мені асоціюються з Провансом, якісь з лавандою, тобто вони такі чарівні. Одна з моїх самих улюблених – це така різдвяна, яка щедрує з такою звіздою, ну така звізда-звізда. Одарка не хотіла мені її продавати два чи три роки тому назад, а потім дивлюся, вона в магазині, каже, Даруся, то вона мене дочекалася. Каже Дарка, ну вона в мене пожила, тепер нехай в тебе поживе. І ось вона, я приїхала з Парижу, зі Львова, а в мене чекає та Даркіна лялечка. Я вам покажу ті, які я особисто собі буду придбати, хочу придбати. Ось ця до Спасу Яблуневого. Так, а ось ця, звичайно, це, це українка, це колекційна лялька-мотанка, «Я козачка твоя», берегиня нашого козацького роду. Ця залишиться ось тут в арт-просторі Кохановського тому що це лялька-мотанка, яка берегиня арт-простору Кохановського. А собі я придбаю ось таку трошки меншу. Ось така лялька-мотанка україночка. Подивіться, подивіться, яка в неї оця спідничка, е, запасочка, які кутасики, жовто-блакитна гама. А оцей фартушок, Даруся, тут багато деталей, вишивала вручну. Ну, це така просто краса, а подивіться, які в неї волосічка, як в мене було раніше, до того, як в мене була стрижка. Віночок жовто-блакитний, а оці прикраси, у мене теж дуже багато намиста, отаке чільце. Ну, просто бусинка-бусинка, ось така україночка. Ми ж, дівчата, хоч і дорослі, але ж ми дівочки-дівочки, українські дівчатка. Це для мене лялька-подоляночка. Вона мені дуже нагадує сьогоднішній мій образ. Я Дарусі почала співати «Устань, устань, подоляночка». А Дарка каже, то це ж буковинські ляльки-мотанки, які подоляночки. А мені чомусь вона, от і цей мій стрій, хоча тут абсолютно гуцульська сорочка е, з ручною вишивкою, неймовірно гарна. А ця мені подоляночка. Подивіться, яка вона гарна, яка вона лагідна, яка вона в таких чудових ем, кольорах, зелений такий, оливковий, коричневий. Ну така, це все вручну, все вручну Даруся її робила. Вона в мене буде подоляночка, і така в неї, ось така в неї зачіска гарна, різнобарвна, дуже. І тут кутасики, ну все докупки, все докупки. Так, а ось ця, ці, цій ляльці-мотанці я дала назву от тільки що. Я Дарусі кажу, Дарунь, як називається ця лялька-мотанка? Вона щось мені нагадує е, європейську. Вона каже, може лаванда? Кажу, ні, в мене лавандова дома є, вона інакше. І одразу Синевір. Озеро Синевір, наше озеро, яке в Закарпатті, українське Синевір. Подивіться, яка вона просто чаклунка така, ніби як вийшла звідти, з озера Синевір, в такому фартушкові, в такому вбранні, з таким волосячком. Подивіться, ну це просто ну така лялечка. Ну ось, такі красунечки е, я вже собі обрала. І вони будуть жити в мене вдома. Я їх буду зберігати, а на свята діставати. Вони будуть в мене асоціація, з, е, я буду і бавитися, і вони в мене будуть і обрядові. Це душа, це енергетика, це е, любов, любов. Все, що робиться в арт-просторі е, на Кохановського два і у Санті, все, що креатує Одарка, усі люди потужної команди, які з нею разом це роблять в проєктах, працівники, майстерні Санта, люди, які обслуговують, консультанти, це все створено на основі величезної любові до нашого українства, до нашої автентики, до нашої творчості, до нашого краю. І біля Одарки гуртуються такі самі люди. Це як енергетичний магніт творчості українства, дуже-дуже потужний. Ми з Даркою дуже давно знайомі. Певно, що і я, і Дарка, ми люди, які сталися в цьому житті, зреалізовані Але я не пам'ятаю жодної ситуації, хоча вона така темпераментна, я ж теж огонь-огонь, да? Але ми ніколи, ніколи, у нас навіть не було ніякого натяку на якийсь конфлікт чи ще щось, тому що ми дуже глибоко поважаємо одна одну і розуміємо, скільки зусиль праці стоїть за цією картинкою. Ось така моя сьогодні вам розповідь, щира, в овертаймінгу, адже я не хочу навіть зупинятися, тому що все лине з серця. Я усіх від душі запрошую е, завтра на виставку «Одарчині лялечки» в художній музей на центральній площі. Неймовірний сецесійний будинок за австрійський час, Ощадкаси, австрійський Ощадкаси. Так, як розповідає Даруся, е, не розповідає ніхто, а це буде з величезною любов'ю. І я впевнена, що всі отримають неймовірне задоволення. Єднаймося на основі нашого українства, на основі наших е, традицій, на основі наших оберігів, на основі нашого вбрання, на основі нашої культури, наших традицій, бо ми того варті. З любов'ю до вас, з неймовірної крамниці е, Санта за адресою Кохановського, два. І давайте на кінцівку заспіваємо усі разом всі же пісні сім куплетів. Ми з неї почали, а тепер давайте закінчимо. А навмання. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Оце ми можемо, ми ж такі берегині українського роду, такі ми українські дівчата. Гей-гей-гей! До нових зустрічей! Па!